Всім привіт! Сьогодні буде розпакування та невеличкий огляд сушарки для посуду. Ось такі вона має бути. Замовлялись на Алішки. Ціну всі бачите. Ну і подивимося, що прийшло. Що прийшло? Ось така велика коробка прийшла. І десь вона за мірками теперішніми довго йшла. Так, відчиняємо коробку. Тут вона вже ось така богадельня в кульочку. Окремі стічки. Є інструкція, Installation Manual. Так, дуже. Step 1, Step 2, Step 3. Зараз будемо збирати конструктор Lego. Стаканчик якийсь. Далі купа гвинтиків. Ну і далі сама сушарка. Так, ось так вона запакована. Ось такі детальки. Навісики такі. Одна секція, інша секція і піддон. Так. Піддон з якимись китайськими комахами. Сподіваюсь, без вірусів. Так, ось такий піддон, ось така ширина її. Не дуже вона велика. Щось я думав, що трошки побільше буде, але там показано, що 42 там сантиметри чи скільки. Точно не пам'ятаю. Так, перше, що треба зробити? Зібрати install to jack. Ага. Так, перше, що треба зробити. Ось. Кладемо інструкцію, буду збирати. Ну, як мінімум треба розрізати ось це. І вийняти ось ці ножки. Вони теж запаковані.
Такі металеві ніжки. Будемо зараз розбиратися. Так, ну що, перше треба дістати ось ці штучки. Гвинтики, болтики. Ось тут їх доволі таки багато. Так, і першим ділом ще треба зробити Install the G, A, A1 and A2 frame. Так, ось ці рамочки. Треба на них поставити 4 J, 4 ножички. Ось. В ці рамки треба встановити 4 ніжки. Ось раз ніжка, вона має туди, мабуть, зайти добре. Так. От два ніжка. Так дуже воно не дуже, як то кажуть, гарно вставляється. Ось три. Третя і четверта. Так. Це поставили. І сказати, що вони всі зайшли, то не можу сказати, бо ось ця щось не заходить. Хоча вона квадратна, тобто немає різниці, якою стороною її треба туди засунути. Ну, це вже такі мелочі. Мабуть, треба молоток брати. Так, зараз я ось так. Раз. Два. Три. Чотири. Так, всі ніжки стали заподлицо. І ось сюди закручується ось 4 таких ніжки. Ось вони. 4 штуки має бути. Але тут їх 5 чомусь. Може, одна про запас. Дивіться. Ось один комплект, мабуть, іде про запас. Ну, я накручую їх до кінця, тому що мені не треба, щоб вона стирчала далеко. Так, одна рамка готова. Далі закручуємося.
Ще ніжки. Та боже. Кудись воно падає. Так, закрутили. Далі цікавіше. Так, ось ці навіски треба прибрати, поки вони мені не цікаві. Далі треба розпакувати ось цю одну і іншу. Ось так воно виймається з ці плівочки. Это у нас іде Б дві штуки. Так, одна і друга. Так, ось ця йде наверх, а ось ця йде на низ. Наскільки я розумію. Ну, принаймні так показано. Так. Дістали і дивимось. Так, і ви знаєте, що воно пише, що тут має бути нібито два піддона. Ось цих. Два піддона, і вони тут є два піддона. Вони просто складені так. Один в один, що я подумав, що він тут один. А їх тут насправді два. Ну, то й добре. Так. Якась тут знизу, якась зверху, щось я не дуже розумію. Ну, ось ця має бути зверху. Це для тарілок. Це для тарілок. Вона має бути зверху. І воно прикручується. Так, тут є ось такі ключі. Шестигранник на 5. Ключик под гаєчку на 8. Ну і далі все це, як то кажуть, інтуїтивно має бути зрозумілим. Так. Ось так воно сюди вставляється.
І далі щось мені інтуїтивно воно підказує, що тільки ось сюди можна поставити. Я ще думав, що це вверх буде. Але ні, цю можна поставити лише на низ чи наверх. А, то вона прорізі є і там, і там. Ось. Блін, не вистачає мені штативу. Ось прорізи є. Можна цю і цю ставити куди завгодно. Або наверх, або на низ. Ну, я звик, що в мене тарілки стоять зверху, тому будемо прикручувати зверху. Ось так. Один гвинтик і гаєчка. Так, раз. І так само з іншої сторони. Так. Зрозуміло, да? Ну і потім цю стоечку вже треба прикрутити ось сюди. Ось так. Зараз я закручу і покажу. Ось так воно виглядає. Закрутили з однієї сторони. Ну і зараз буду закручувати з цієї сторони. Ось тут є такі прорізи, можна регулювати туди чи сюди. Ну, я беру максимально в цю сторону беру, бачите. І так само закручую верхню. Боже, все лізе, щось заважає. Так само закручуємо верхню буду. Ось сюди вона вставляється. Ось. І закручуємо. Одну, ну і потім іншу. Ось так.
Так, ну і зажимаємо, звичайно. Ось цей ключик з однієї сторони і шестигранник з іншої. Десь на 4 шестигранник, наскільки я можу зрозуміти. Так, це сюди мені треба підвести. І закручуємо з одних сторон, щоб було по рівному. Так, одразу хочу сказати, що ось тут або цей шестигранник якийсь не дуже за розміром, або ці болти, винтики ці. Таке враження, що тут шестигранник на 4, а шляпка на 4,5, воно проскальзує. Причому що так, що так. Таке чи недоформовано, чи щось таке. Ну, підтягнути можна. Так. Ось так виглядає воно. Зараз зніму. Ось так воно виглядає. Ну і так само будемо прикручувати зараз ось цю нижню. Так, наживили ось до знизу. Ну і потім треба тут виставити ще. Ось так само. Чи спереду, чи знизу, там як вже захочете, так і називайте. Все так само з однієї сторони болтика наживили. І так само з іншої тут. Так, зараз закручу. Ось ця конструкція ось так виглядає. Залишився набір. Може, це запасний, чи я поки не розумію, куди він треба. Ось так воно виглядає все. Ось. І наразі сюди вставляється піддончик. Один піддончик для стікання. І ось сюди інший піддончик Однією рукою не хочу вставлятися. Ось так. Ось так воно виглядає. Ну і далі ви собі вішаєте згідно інструкції ось ці навісочки. Тут вже можете як кому краще, що куди вішати. Кому з однієї сторони вилки ложки, кому з іншої. Ось так воно просто чіпляється. Дивіться. Зараз ще цю включу. Так. Ось просто чіпляється і все. Немає ніяких там прикруток. Нічого. І так само чіпляється воно з іншої сторони. Ось сюди повісили. І все. І оце сюди буде вставлятися доска нарізна, а сюди вилки, ложки. Ну і ось цей, наскільки я розумію, стаканчик. Ось цей стаканчик, він вставляється ось сюди. Ось так він вставляється. Все це ось тут так їздить. Але ж воно у вас буде стояти на кухні. Якщо кухня у нас не їздить, то і ця сушарка не буде їздити. Ну і ось так вона виглядає, в принципі. Зараз приберу все зайве. Так. Ось такий воно має вигляд. Ну, досить пристойно, я б сказав, якщо не придиратись до дрібниць. Ну, наприклад, мені здається, ось це вісить трошки криво. І що я ще побачив, що ось тут, ну, ось тут відстань і ось тут трошки більше. Тобто і тут регулювати немає чим. Трошки, може, ось тут не співпадає вісь. Ну, ось ця поличка, уклон є, нахил ось сюди. А нижня наче нормально. Але так воно і не дуже запомітно. Ну, це штамповка, тому маємо, як кажуть, що маємо.
Так. Ось сюди вішаються всякі поломнички, все, але те, що вона оце бігає, не дуже мені подобається. А так вигляд більш-менш нормальний. Сюди для ложечок, виделочок. В принципі, краще, ніж було. Ну, я думав, що вона буде виглядати трошки колхозніше. В принципі, виглядає більш-менш нормально. Все, всім дякую за перегляд. Гарних вам збирань конструкцій ось таких. І мирного неба нам, українцям. Бувайте!